Упливають в сині море ріки, відлітають в небо журавлі? Тільки я прикутий тут навіки, Воду дістаю я з-під землі. То чому ж мені ночами сниться, ніби то я птах? А не Криницю. Жили були двоє справедливих курчат. Дізналися вони якось, що журавель з їхньої криниці ніякий не колодязь, а птах зачарований. давним давно зачарувала його баба Яга, розгнівавшись що не звільнив їй у небі дорогу. Несправедливо це! Несправедливо це, вирішили курчата. І одразу пішли шукати цю бабу, що у ступі літає, мітлою себе поганяє, в хатині на курячій нозі живе. Часом чую, стаю, журавлину. Мене у вирі журавлі, як же в синє небо я полив, я ж навік прикутий до землі. І мені хіба що в сні насниться, ніби той птах, а не криниця. Живе! О, о, курчатка! Тут Тут бабусочка ваша живе. Зараз двері две відчиню от тільки хутської запнуся, у ступку заберуся та й мітлою обмахнуся. Заходьте! Любий курчатка. Ми тебе лисице! Malangnya, hamba ini. Либонь сама до мене прийшла. Тут, тут вона, ця сама бабка живе хвилиночку. Діпи, діпи, діпи. Хатлинку, Хатінко, будь ласка, стань до лісу задум.

Елині малятка. Сплять. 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 Це несправедливо. Ну, чого? Несправедливо. Чого розшумілися? Не бачите, тиха година у дітей. Ну, що несправедливо. Що ви журавля зачарували? Звільніть його від чарів! хо хо І хотіла чарів звільнити. Але всі слова забула. Того спови, тому щоську подай, того піснею заколесай, а хто б мені хоч добре слово сказав. пісеньку добру заспівав. А ми ми заспіваємо. Бабонька, бабонька, ягонько, бабонька, ягонько, ягідка моя. Звільнити від чарів? Треба одне чарівне слово перед криницею сказати. Кукурику. Кукуріку. Кукурікати треба три рази і навпаки. Усі рок. Диви, бабусю, у кірокук, у кірукук, кіргу. Типа. Справедливі. Mm. Іду. Іду. У кірукук. У кірокук. У кірукук. О, у кірукук. Якийсь побіг. Може піти подивитися. Kirokuk? hum <coughs> チェッター。 Може, і ми з тобою того зачаровані? Може, хтось і нас колись звільнить від чарів?